Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. Вже більше 2 тижнів у нас аномальна спека, яка спровокувала появу сухої плямистості, або інша назва альтернаріоз, збудником якої є гриб альтернарія. Я більше ніж впевнений, що в мене саме ця хвороба, оскільки для неї співпали ідеально всі фактори. Перше. Суха спекотна погода з температурою 25-30 градусів. Рослини ослаблені через погане живлення та налив плодів. Друге. Поява на листях та стовбурах рослин коричневих, темно-коричневих або бурих сухих плям з чітко вираженою зональністю та, якщо уважно придивитися, концентричними колами. Третє. Уражені плоди мають вдавлені плями з гофрованою поверхнею, які потім стають темно-оливкового або чорного кольору. Кілька кущів у мене підхопили, на жаль, цю хворобу. А саме вона появилася на таких сортах, як Дебарао золотистий, Шапка Мономаха, Апельсин. Тому треба діяти негайно, а уражені плоди треба зірвати і викинути. План захисту томатів, який я показував у своєму попередньому відео, я вніс деякі корективи. Сьогодні я буду здійснювати обробку одночасно двома препаратами. Це Магнікур Нео. Власне, він буде брати на себе боротьбу від альтернаріозу, термін очікування 14 днів, та Магнікур Фіно. Він буде виступати в якості профілактики від фітофторозу. Зараз йде пониження нічних температур. Буде утворюватися конденсат на листях томатів та прогнозують дощі. Це буде супер сприятливі умови для появи фітофтори. Тому перед обробкою зриваємо всі стиглі та напівстиглі томати, оскільки наступний збір буде аж через 2 тижні. Наші препарати треба розчинити у 5 літрах води. Розводимо спочатку один препарат в половині літри, заливаємо в бак, потім наступний, доливаємо в бак ще 4 літри води, перемішуємо, наша суміш готова. Проводимо оприскування після заходу сонця або рано вранці, як тільки починає сходити роса. Друзі, напишіть в коментарях, в кого появився альтернаріоз та на яких сортах і як ви з ним боретеся. Якщо було корисно, підписуйтеся на канал Томат та Виноград, попереду багато цікавих відео.